Друзі, всіх вітаю! Одразу вибачаюсь за такий фон, бо у мене нема можливості <laughs> зараз знімати десь в іншому місці. Тому знімаю в майстерні на такому покривалі. Яке питання? Стосовно піхов стосується. От вчора я знімав відео і викладав, як планую зробити шов. От якщо бачите, шов посередині. А, тобто питання якого плану? Чи робити ось таким швом, ну, так би мовити, невидимий шов, да? От він з торця і йде по всій довжині. Тобто тут з одного, жодного боку немає шва. Він йде знизу і його, ну, практично, в принципі, ви ж не, ніколи там знизу не розташовуєте шаблю. Ну, якщо це шабля, то ви майже ніколи не будете бачити цей шов, як би ви не крутили клінок. Ось. Або робити ось такий шов на внутрішній, на тильній стороні. В принципі, в основному шаблі йшли от з таким швом у більшості своїй. Але робимо і ось так. Тобто, ось, наприклад, шабля, яка так само зроблена от з таким швом, який практично не видно. Ось. О, ще вони у маслі піхви, бо обоймиці, коли одягаються, то вони протягуються через всі піхви, через всю довжину. Тому вони ще в маслі, то на це не звертайте увагу. От. То ось таке питання. Як, як кому цікавіше, як краще. Ну, я маю на увазі з точки зору клієнта. Зрозуміло, що з точки зору там майстра мені, ну, так робити важче, але так надійніше і краще. Ну, простіше робити ось такий шов. Але цікава ваша думка. Тобто, потім подивлюсь коментарі і спробую оцінити, як, як краще робити, як кому більш подобається. Тобто, якщо є спрос на такий шов, то буду в подальшому робити, скоріш за все, так. Якщо нема різниці, то, ну, буду так от робити, бо це простіше набагато. Все, дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі.